Чи мобілізуватимуть юнаків до двадцяти п'яти років? Народний депутат розповів, яке рішення прийняло військове командування України. Докладніше далі. Військове керівництво погодилося повністю виключити мобілізацію громадян до двадцяти п'яти років. Народний депутат Михайло Цимбалюк в етері «Еспресо» розповів, що зниження мобілізаційного віку, про яке раніше говорив Роман Костенко, є позицією військових та деяких партнерів. Вони вважають, що молоді українці будуть ефективнішими на полі бою. Але, за його словами, Рада не розглядає питання зниження мобілізаційного віку військовозобов'язаних. Про це досягли згоди з військовим керівництвом. Цимбалюк наголосив на тому, що будь-який призов військовозобов'язаних до двадцяти п'яти років виключений. Це стосується як обмежено придатних, так і інших категорій. Громадян до двадцяти п'яти років мобілізувати можуть виключно за власним бажанням, тобто людину можуть призвати лише добровольцем та, звісно, тих, хто вже має військовий досвід. Однак чоловіків віком до двадцяти п'яти та вже з досвідом дуже мало. Нагадаємо, що Верховна Рада на початку вересня проголосувала за законопроєкт, який звільняє від мобілізації українців до двадцяти п'яти років, які раніше були визнані обмежено придатними. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.